Христос народився в яслах на сіні. Христос народився, маленька дитина. Мати святая серцем радіє, Йосип старенький дитятко леліє. Пастухи припадають, мудреці вже йдуть, ангели в небі співають і з Різдвом вас вітають.
В Новім граді Вифлеємі стало чудо по всій землі, святий вечор, добрий вечор. Стало чудо, ще й новина породила діва сина, святий вечор, добрий вечор. Ми прийшли вам це сказати, з Рождеством поздоровляти, святий вечор, добрий вечор. З Рождеством поздоровляти, много літа заспівати, святий вечор, добрий вечор. Много літа, много літа, із востока на край світа, святий вечор, добрий вечор. Много літа іще тому, хто присутній в домі цьому, святий вечор, добрий вечор.
На столі свята вечеря, вся родина за столом. Відчиняє ангел двері позолоченим крилом. Благовість нам сповіщає про народження Христа. В хаті свято розцвітає, гріє душу доброта. Пахне сіном і кутею, сяє зірка, сніг скрипить, і колядка над землею з білим ангелом летить.
Весело світу новина нині, Христос родився, в яслах на сіні. Він цар небесний поміж царями спочив в вертепі, поміж бидлями. До нього світ весь вкривався тьмою, він щастя й радість приніс собою. Малий Ісусе, о Божий Сину, кинь оком Ласки на Україну. Зніми з нас грішних тяжкі окови, а серце жаром зігрій любові, а серце жаром зігрій любові.
Ніч різдвяна світла й чиста, небо в зорянім намисті, щастя й радості багато нам несе різдвяне свято, і щоразу воно нове, свято свят.
Різдво Христове!
Хай в році новім, при святому Різдві, всі мрії сповняться, давні й нові, як тим пастухам хай вам ангел щоднини приносить додому приємні новини.
Христос народився! Ой, колядо, колядонько, яка ти нам мила, бо пречиста діва мати сина породила, бо пречиста діва мати сина породила, породивши і сповивши, лягла спочивати, зіслав Господь три ангели Христа доглядати, зіслав Господь три ангели Христа доглядати. Ой, як тії три ангели, та й розспівалися, то в цю нічку різдвяную сади розцвілися, то в цю нічку різдвяную сади розцвілися. Ой, підемо, пане брате, від хати до хати, щирим серцем добрим людям заколядувати, щирим серцем добрим людям заколядувати. Слава Богу, заспіваймо, честь Сину Божому, яко Пану нашому, поклін віддаймо, честь Сину Божому, яко Пану нашому, поклін віддаймо.